Аби наловити рибу у Теремнівському ставку, не потрібно чекати покльову. Кілька днів тому водойму почали спускати, тож здобич рибалки тепер тут дістають без вудки.
Линок водиться, щука лов є, карась, карп, це канадський сомік є.
Аби подивитись на такий собі марафон рибалок, зібралось чимало цікавих.
Кожен хоче подивитися, кожному цікаво. Осталося в мулі багато риби. Це 100%. Бо вона вся ж іде проти течії, а вода сходить, вона так і остається в мулі.
Та полюють тут не лише на рибу та раків. Як тільки світає, сюди приходять люди із металошукачами. Як розповідають місцеві, останні дістають з мулу коштовні речі.
50 копійок, 25 копійок, хрестики, обручки.
Найбільші улови траплялись в перший день, коли ставок тільки почали спускати. Місцеві рибалки бідкаються, кілька ночей підряд сюди навідувались браконьєри.
Влупили ці електровудочки, вибили всю рибу ночі. Хто їх знає. Приїхала машина ночі і уїхала, і все.
А багато риби з собою забрали?
Набивали багажник бітком забитий.
Як розповідають підрядники, ложа Теремнівського ставка вичищатимуть до твердого ґрунту. Згідно з попереднім кошторисом, звідси доведеться вивезти 40 тисяч тонн бруду.
Чого тільки немає, починаючи від меблів, етажерок, і вилок, і сокири.
Що будете робити от з рибою, яку виловить ваша фірма?
Так немає, ми ж то думали, наказ нам був завести в лікарні її. Так ми сьогодні думали зловити, а її, <laughs> оказується, немає тут.
Натомість в місці купання дно засипатимуть піском. Також обіцяють відновити дитячий пляж та облаштувати зону відпочинку. Усе це планують реалізувати до початку купального сезону. Зараз чекають морозів, в мінус техніці легше працювати. Як розповідає Степан Москвич, місто на розчистку теремнівських ставків їм не дало ані копійки.
Ну, десь так порядка 1,5 мільйона може буде на це, да. Гроші, як сказати, мільйон, то вроді багато, але ж, ну, що то є мільйон? Коли бензовоз солярки на кожен день коштує 50 тисяч. В цьому році не виділено нічого, ми все робимо за свої кошти.
А потім вам відшкодують, так?
Може.
Тим часом на сусідньому Теремнівському ставку заборонили вилов риби. Місцеві переймаються водойму, судячи з усього, віддали в тимчасове користування приватним особам.
То нам поки тут дозволяють ловити, а там кажуть люди, що заборонено, охорона ходить.
У те, що чистять став для відпочинку лучан, не вірять. Місцеві рибалки переймаються, аби після розчистки водойму не обнесли парканом. Дар'я Тимошкова, Микола Гусар для новин на часі.